Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді струмовимірювальні кліщі GVDA GD166B. Ось такі коробочці вони у нас зберігаються на складі. І детальніше дивимось комплектацію. Знаходяться вони ось в такому міцному чохлі. Так, інструкція по використанню, термопара, одна пара щупів і самі кліщі. Вони виміряють змінну та постійну напругу, змінний та постійний струм, частоту, коефіцієнт заповнення, опір, ємність, температуру, діоди та багато іншого. Як бачимо, великий дисплей, кольоровий, дуже чітко все на ньому видно. Функціональні кнопочки. Так, зверху ще, як бачимо, є ліхтарик, кнопочка, яка вмикає його збоку. Нажати і трішки потримати. Вімкнувся. Максимальний роз'єм кліпси 36 мм. Працює від трьох батарейок. Замовити дані кліщі ви можете у нас на сайті. Посилання буде нижче в описі під відео.